Друзі, те, що робить ЗСУ, окупанти відчувають на собі, а Кремль вірити не хоче, а за фактом чорних пакетів не вистачає. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту, звернемо увагу на карту і не тільки. Давайте підтримаємо наших героїв добрим словом в коментарях. Росія збільшує авіаційну активність навколо України, в тому числі з аеродромів в Криму. За добу близько 150 вильотів. Авіація Росії збільшила активність на аеродромі Бальбек поблизу Севастополя. Друге фото супутниковий знімок звідти. Анонсуємо там нову бавовну. Друзі, якщо ви теж чекаєте нового підпалу, ставте лайк. Не Кримом єдиним. ФСБ Росії заявила, що в Курській області українськими диверсантами тричі були підірвані опори ЛЕП, що живлять АЕС. Крім того, в Курській області невідомі підірвали частину залізниці. Що цікаво, по цих коліях проходили тільки маневрові і вантажні поїзди. ЗСУ завдали чергового удару по позиціях фашистів на Донбасі. Це те, що залишилося від їх місця дислокації в тимчасово окупованій Горлівці. Кількість жертв уточнюється. Хаймарс Тайм. У тимчасово окупованому рашистами Первомайську, що на Луганщині, російські війська намагаються наступати на Донбасі, але з втратами відступають. На Харківському напрямку ворог веде наступ недалеко від Лебединого та Базаліївки. Бої тривають. На Слов'янському напрямку противник в районі Богородичного намагався вести наступальний бій. Успіху не мав, відійшов. Поблизу Мазанівки та Новодмитрівки бої тривають. На Донецькому напрямку окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. На Краматорському напрямку біля Спірного окупанти вирішили сходити в наступ, зазнали втрат і відступили. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні і штурмові дії недалеко від Залізного, Шумів і Зайцева. Успіху не мав, відійшов. В районі Соледара та Бахмутського бої тривають. На Авдіївському напрямку ворог намагається вести штурмові дії в районі Опитного. Бої тривають. Російські війська вели безуспішні наступальні операції на півночі та північному заході. Російські війська вели безуспішні наступальні операції на півночі та північному заході Херсонщини. Російські окупанти на силу набирають солдатів навіть на безпечні і престижні посади. ЗСУ атакували на півдні бази російських окупантів. Оперативне командування «Південь».
Українською авіацією атаковано черговий ворожий опорний пункт на 4 райони зосередження живої сили, озброєння та техніки біля Правдивого, Архангельського, Ольгиного, Білогірки, Новопетрівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами при виконанні вогневих завдань забезпечено втрати ворога. 15 рашистів, протитанковий ракетний комплекс, 6 одиниць автомобільної, в тому числі і броньованої техніки. Кримський міст – законна військова мета, він повинен бути знищений. Радник глави ВП Подоляк. Він також анонсував нові вибухи в Криму в найближчі місяці і запросив у Заходу ще 30, 50, 80 установок РСЗВ, щоб створити хаос в силах РФ. Сильно чекаємо і готуємося.